Облгази таки будуть ліквідовані. «Нафтогаз» отримав першу ліцензію на розподіл газу. Точніше, компанія у складі «Нафтогазу». Компанія «Газорозподільні мережі України» отримала від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ліцензію на розподіл газу. Це компанія, яка працює у складі «Нафтогазу» й була створена у вересні дві тисячі двадцять другого року. Видачу ліцензії на розподіл газу ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг згідно з постановою номер тисяча вісімсот тридцять дев'ять від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це важлива передумова для здійснення саме господарської діяльності з розподілу природного газу. Зараз дія ліцензії поширюється тільки на Кіровоградську область. Але надалі таку ж ліцензію компанія планує отримати і на роботу в усіх інших регіонах України. Газорозподільні мережі України запевняють, що прагнуть створити автономного та незалежного національного оператора газорозподільної системи, аби тримати державницьку позицію щодо розвитку та забезпечення цілісності та стійкості об'єктів критичної інфраструктури, у тому числі постійного забезпечення споживачів послугами з розподілу природного газу. Нагадаємо, плата за розподіл газу з першого січня дві тисячі двадцять першого року становить одну гривню і шістдесят вісім копійок за один метр кубічного на місяць без урахування П Д В. Сума за місяць залежить від середнього обсягу споживання газу впродовж попереднього газового року. Створена у вересні компанія «Газорозподільні мережі України» отримала в експлуатацію державні газорозподільні мережі.